Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – звук Ч, букви Ч велика і маленька, друкування букв, складів, слів, речень, текст, тема тексту, заголовок. Чорно-чорно уночі, чорні очі у сичів, чорні очі, чорні крила, чорна ніч усе накрила. Через чорних тих сичів чорно-чорно уночі. Повторюйте за мною чистомовку. Чу-чу-чу, всім сплечу по калачу. Ча-ча-ча, відкуси від калача. Че-че-че, здобні калачі пече. Чи-чи-чи, дочці печиво спечи. Скоромовка. Читаю спочатку повільно. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Чорно-білий чорногуз у болото чорний вгуз. Перше. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Повер швидше. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. І інше. Чорно-білий чорногуз у болото чорний вгуз. Чорно-білий чорногуз у болото чорний вгруз. Надрукуйте у клітиночках назви зображених предметів. Що ви бачите на першій картинці? Печиво. Печиво. На другій чайник. Чайник. Поставте відео на паузу, надрукуйте. Далі чашка і чай. Сьогодні ми вивчимо, як позначаються на письмі звук Ч. Будемо вчитися читати та писати слова з новою буквою. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Ч. Чапля чайку частувала. Чай чорничний їй давала. Чайка чемно чай допила і ще чашку попросила. Чапля в чайник зазирнула. Чаю більше там не було. Каже чайці, вибачай, не чекай, скінчився чай. Який звук зустрічається найчастіше? Назвіть слова, що ви запам'ятали зі звуком Ч. Давайте зробимо звуковий аналіз слова чай за допомогою цеглинок. Отже, вам знадобляться червона, зелена і блакитна. Ч. Ч.
Наступний звук А. Наступний Й. Отже, Ч ми позначаємо синьою цеглинкою, А червоною, Й зеленою. Тут помилка у презентації. Адже Й позначає м'який приголосний звук. Який звук за звучанням Ч? Голосний чи приголосний? Чому ви так вважаєте? Чи виникають перешкоди під час вимови? Ч, Ч, чи допомагають вам зубки, губки, язичок? Отже, Ч приголосний твердий звук. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки, навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Звук Ч позначають буквою Ч. Повторіть назву букви. Ч. Буква Ч є велика і маленька. На що схожа буква? Пофантазуйте, обов'язково надішліть мені фото в Classroom вашої букви. Кого ви бачите на малюнку? Підручник, сторінка шістдесят два. Як завжди, ми бачимо котика нашого і мишку. Що роблять котик і мишенятко? Як ви гадаєте, чи може в реальному житті мишка залізти в чайник? Отже, дивимося. Сьогодні у нас слово чайник. Чайник складається з двох складів. Чи можна гратися з посудом? На стіні слів ми бачимо слово чайник, і у нас з'являється ще одне нове слово чаювати із новою буквою Ю, яку ми будемо вчити з вами трішечки пізніше. Зараз у рядочку потрібно знайти букву Ч. Я буду читати букви, ви плескаєте в долоньки, коли почули саме цю букву. Ч, У, Ч, У, Р, Ч, Н, Ч, У, Н. Молодці. Давайте утворювати склади. Ч, А, Ча, Ча, Ча. Ч, Е, Чи, Чи, Чи. Ч, У, Чу, Чу, Чу. Ч, Е, Че, Че, Че.
Тепер читаємо вже утворені. Ач, ча, еч, че, уч, чу, іч, чи, оч, чо, іч, чи. І слова чаша, ручка, чашка, річка. Переходимо до завдання номер три. Що відбувається на малюнку? У назвах яких предметів є звук Ч? Давайте почитаємо, одразу знайдемо місце букви Ч у словах і подивимося, чи є у нас це на малюнку. Перше слово чай. Є на початку. Чайник. На початку є на малюнку. Чашка. На початку є на малюнку. Чайка. Є, ми бачимо на картині чайку. На початку слова качка. Теж на картині і звук Ч всередині. Печиво. Всередині човен. На картині на початку слова. Черепаха. Бачимо, на книгах сидить черепаха на початку слова. Тістечко. Всередині слова тістечко також є на малюнку. Клас цікавинка. Відмінною рисою черепах від решти тварин є їхній панцир. Це справжня броня. У разі загрози черепаха втягує голову і кінцівки всередину панцира, а таку броню зможе розбити не кожен хижак. У черепахи немає зубів, але є дуже твердий дзьоб. Черепахи розрізняють кольори. Вони в першу чергу орієнтуються на колір, потім запах і смак. Їх найбільше приваблює червоний колір. Сторіночка шістдесят три. Читаємо слова, знаходимо слово підпис до малюнка. Чоботи, черевики, синичка, човник, часник, кабачок, жучок, рачок, павучок, ніч, піч, річ. Яке слово підпис до малюнка? Чоботи. А тепер давайте знайдемо слово до схеми. Дивимося. Наше слово складається з трьох звуків і трьох букв. Перший звук пом'якшений.
Отже, шукаємо слово з трьох літер. Ніч. І пом'якшало Н. Піч. І пом'якшало П. Річ. І пом'якшало Р. Отже, всі три слова нам підходять. Працюємо над текстом. Називається наш текст «Який чай смачніший?». Це є заголовок тексту. Мама зварила чай у чайниках. Тато пив чорний чай з пиріжками. Мама пила зелений чай з печивом. Марічка пила квітковий чай із тістечками. У всіх був смачний і корисний чай. Про що йдеться у тексті? Я можу помилитися, але, здається, Марічка, тато і мама пили чай. Чому родина пила чай? Уявіть, що ви п'єте чай. Який чай ви питимете? Чим смачний чай? З ким ви питимете чай? А тепер давайте розберемо, хто ж пив який чай. У нас є зелений, чорний та квітковий. Який чай пив тато? Чорний – мама, зелений, а дівчинка – квітковий. Переходимо до роботи в зошиті. Отже, для початку методика написання великої літери Ч. На сторіночці сорок вісім друкуємо велику та маленьку літеру Ч. Склади чо, чу, чи, че. Слова чай, чайник, чашка, човен. Не забуваємо зробити звуковий аналіз цих слів. Речення. На столі чайник. Речення пишемо з великої букви. В кінці речення крапочка. Велика та маленька. Речення. Смачний чай, червона чашка, у Марічки чай. Що цікавого було на уроці? Що нового ви дізналися? Чи задоволені ви своєю роботою? Отже, рефлексія. Дерево зростання. Якщо на уроці вам дуже сподобалося, це зелений листочок. Якщо жовтий, це сподобалось. Якщо червоний, не сподобалося. До зустрічі!